Місто Часів Яр, Донецька область, січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут ворог вкотре намагався прорвати українську оборону, але отримав нищівну відсіч. Мінус чотири Б М Д – саме такий результат спроби чергового штурму російської десантури. Воїни двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила зупинили атаки противника, який кинув у бій підрозділи своїх повітряно-десантних військ. За даними з місця подій, окупанти зосередили сили і вирішили діяти нахрапом, висунувшись на шести бойових машинах десанту. Ворог намагався прорватися крізь українські позиції та закріпитися на околиці міста. Проте все відбувалося під пильним оком наших захисників, які заздалегідь підготували оборонні рубежі і чітко знали, як зустріти противника. Коли російська техніка висунулася на відкриту ділянку, українські бійці відкрили прицільний вогонь. У результаті чотири Б М Д ворога були знищені ще на підступах. Решта техніки, пошкоджена та дезорганізована, змушена була відкотитися назад. Таким чином, противнику не вдалося досягти жодної мети, а втрати для нього стали відчутними. Цей бій – чергове підтвердження того, що українська армія міцно тримає оборону в Часовому Яру. Кожна спроба окупантів просунутися вперед закінчується для них втратою живої сили та техніки. Наші воїни впевнено нищать загарбників і не дають їм навіть найменшого шансу закріпитися на українській землі.